Супруненко Таїсія Борисівна – начальник відділу соціального захисту населення виконкому Полтавської міськради. В органи місцевого самоврядування вона прийшла працювати у дев'ятнадцять років. З часів дев'яносто п'ятого зі спеціаліста другої категорії доросла до керівника.
Люблю свою роботу, люблю свій колектив, люблю своє керівництво. М, Мабуть, задоволена, що працюю в органах місцевого самоврядування. Ну, м, оплата праці в нас, ну так це і скрізь зараз.
Її робота – це безпосередня співпраця з людьми, а ті трапляються різні.
Ну, у нас завжди трапляються нестандартні випадки. Протягом дня у нас може бути їх декілька. Деякі заходять, е, ну, скажу так, е, люди малозахищені, в них якісь є, ну, не такі, як у звичайних людей, настрій. Вислухаємо, порадимо, ну, чисто по-людськи спілкуємося з людьми.
Якщо органи місцевого самоврядування працюють гарно, значить добре працює і міський голова, говорить Олександр Мамай.
Чим менше менш- мешканці нашого міста звертаються в органи місцевого самоврядування, чим менше їх замічають, тим, мабуть, це краще, тому що, значить, іде гарна плідна робота. Е, Міські голови приходять, міські голови, міських голів вибирає громада, а органи місцевого самоврядування працюють завжди. І тому сьогодні е, навіть, як кажуть в народі, короля красе свита.
А ось громадськість, на думку мера, надто мало контролює роботу органів місцевого самоврядування і допомагає їм.
Завжди у нас громадськість е, це десять-п'ятнадцять чоловік, які тільки можуть критикувати органи місцевого самоврядування. А коли спілкуюся з ними і коли задаю питання, не можете ви щось підсказати, не просто критикувати, якщо так не так, якщо це щось не так, підскажіть, будь ласка, як би вважали так, то відповіді, на жаль, відповідь не завжди існує.
У переддень професійного свята своїх підопічних міський голова нагородив грамотами і похвальними листами, а ще чотирма сертифікатами на житло.